Можливо, не всі знають, там, де ви є, це фактично кордон. Білопільська громада – це ще й села, окрім міста Білопілля, які є прямо на кордоні. Тобто у вас, ну, крайня межа. Що зараз відбувається в плані безпеки? Як життя взагалі виглядає в вашій громаді?
Ну, нагадаю, що наша громада – це 42 кілометри із Росією, прости господи. Це один із найбільших ділянок, одна з найбільших ділянок саме кордону в нашій громаді, 42 кілометри.
Це протяжність.
<clears throat> Протяжність кордону нашої саме громади. В 5-кілометровій зоні у нас так сталося географічно, історично, у нас розташовано 4 старостати і десь 20 населених пунктів. Із цих 20 населених пунктів це 4 великих села – Рижівка, Павлівки, Ободи і Скрисківщина. Це, ну, села до 1000 людей було там жило. От, ну і плюс маленькі села, там більші, менші, від кількох хат до 20 хат. І сьогодні ця 5-кілометрова зона – це фактично пустка. Це випалені села, це знищені будинки, це просто жахіття. І, ну, ми цього не бачимо, бо туди не можна заїжджати, це зона заборонена для заїзду мирних людей, там заміновано, там, ну, навіть якби можна було їхати, це дуже-дуже небезпечно. Це цілодобові дрони, це вибухи артилерії. І от сьогодні ми в Білопіллі, ми тут за 8-7 кілометрів від кордону Білопілля, але ми постійно чуємо ці вибухи і кажуть, та це на кордоні. На кордоні це значить по наших селах, по тих, які ж те, що залишилось оцих сіл. Тому ситуація, будемо казати, якщо для Білопілля, то, ну, відносно, бо постійно чути, коли десь щось вибухає, не зовсім приємно, але для тих маленьких сіл навколишніх, ті, що були, це просто жахливо, бо це величезна трагедія, горе для людей, у яких зруйнована хата, в яких зруйновано фактично життя, і люди гинуть, є загиблі наші мирні люди, які не виїхали вчасно, тому так отак і живемо.
Це скільки? 5 сіл на кордоні, ви кажете?
Ні, всього до 20 населених пунктів, але це 5 громад.
5 громад, там
Ой, громад, старостатів.
старостатів вашої громади.
Старостатів, так, вибачте, старостатів, так. Це старостати Рижівський, Скрисківщинський, Павлівський, Ободівський і Новоберківський, але він, ну, не зовсім на кордоні, але все одно це він межує із Росією, тому...
Який статус зараз цих територій офіційно? Чи є там люди, ну, офіційно і реально?
І справа в тому, ну, зараз ми говоримо таке слово евакуація у всіх на устах, всі це обговорюють і всі про це, хтось сперечається, хтось погоджується. Я згадаю, що перше наше випалене село, просто знищено до останньої хати, це було село Волфине Павлівського старостату. Остання хата згоріла у січні 23-го року, майже рік тому. І тоді, власне, навіть ми слово евакуація не чула. Просто люди рятувалися. Ой, наша вулиця ще не згоріла, буду виїжджати. Били методично, хата за хатою, вулиця за вулицею. І в січні 23-го року від села вже не залишили жодної уцілілої будівлі. Тоді ще не було ні виплат оцих евакуаційних, ніяких не було оцих білих янголів, ні поліції, нічого. Просто люди один одного вивозили, хтось виходив пішки, комусь висилали машину, хтось їх десь розміщав. Це було ну, як то навіть не обговорювали, просто допомагали людям і все. Хтось раніше виїхав, хтось пізніше. Це село першим постраждало у нас. Сьогодні там взагалі нема жодної уцілілої будівлі, це, ну, і навіть туди ніхто не може заїхати і подивитися. Далі наступний, так мовити, процес евакуації, це було наше знамените село Рижівка. Всі знають, це там, де вулиця, де кордон проходить по вулиці. 73-я хата в Україні, 75-та в Росії. Кордон йде по вулиці. І фактично по селу проходить лінія кордону по інших вулицях. Тобто шкільний стадіон, діти гуляють в м'яча, в футбол, а м'яч перелетів і вже в Росії. Отак от жило це село. І з травня минулого року, а з липня минулого року там була оголошена евакуація через безпекові заходи. От, і хтось дослухався. Знову ж таки, не було централізовано все це оголошено, ніхто їх не вивозив. В те село не їздила ні поліція, ні МЧС, ні швидка допомога. Люди жили фактично, ну, самі по собі. А, і ще ж там ще ж світла не було, електрики там не було майже 2 роки. І потихеньку люди виїжджали, хтось залишався, хтось їхав. І в січні 24-го року почалися активні бойові дії, в село почали летіти все, що можна. За одну ніч там пошкодили 26 хат, постраждали. І коли зайшов російський батальйон, це РДК наш, туди, це було у березні, на початку березня. Тоді, звичайно, вже в селі от села там почались справжні бойові дії. Ми цей нон-стоп цю канонаду чули фактично цілодобово, і звідти вже до сотні людей вивозили. Це було страшно, люди сиділи в підвалах по три доби, їх звідти вивозили з ризиком для тих, хто вивозить, для тих, кого вивозять, йшли пішки. Це були такі, ну, дуже важкі моменти. І знову ж на той час не було жодних допомоги, не було такої, як зараз дають, не було ніяких там, ну, просто люди виходили і все, десь їх розселяли, кудись вони знаходили знайомих, знаходили квартири. Тому що таке евакуація, ми це бачили, чули на своїх, бачили, як ті люди приходили, як вони в тапках, взимку халат, тапки і вибігали з хат, бо все було село знищено. Ну, а евакуація вже Білопілля почалась офіційно у травні 24-го року, саме міста Білопілля. Тобто 10-кілометрової зони, куди входить наше місто. Тут уже трошки інші були закони, трошки інший порядок, можна було виїхати і централізовано були забезпечені автобуси, шкільні автобуси, маршрутки були, ну, тобто це вже було більш організовано, і плюс вже виділялася допомога, люди, які евакуювалися, хоча б отримували ті невеличкі кошти, ті 10 тисяч, 10 600, здається, їм давали, ну, продуктові набори, ну, хоча рідну хату за 10 тисяч ти, ну, не можна втрачати, бо це дуже важка тема і болюча тема для багатьох людей. Тому, ну, так от і живемо.